Хлопці, дай Боже. А де ваш власник?
Власник.
Ну, то теж. Ваше? Ви знаєте, що не в забороненому місці ви торгуєте? Надаєте послуги
Надає послуги.
по торгівлі і послуги населенню ви даєте в забороненому місці. Знаєте то? Я представник ГО «Майдан». Це знаєте, що форма міліцейська?
Ну, ну то що?
Ну, не можна, хлопці, ну не можна, чесно вам сказати.
То що, то що нам ви хочете, щоб ми.
Е, хочу на вас скласти протокол по сто сороковій статті. Пам'ятаєте, я вже на вас складав.
Ну, ну так.
От. Вже є, думаю, представники, люди е, написали жалобу. І згідно
Ну, а то це що, до мене прийшли, чи сюди прийшли, чи як?
Та скрізь, ми зараз все будемо повністю по Волочиську.
та скрізь.
Та чого тільки до вас, та по всьому Волочиську.
Є така постанова сто дев'яносто восьма Кабінету міністрів від тридцятого березня дев'яносто четвертого року. Е, от, будь ласка, можете ознайомитися. От постанова. Це всі е, автомобілі, всі прилеглі до прилеглої території, все це, на все це має бути погодження з ДАІ. Розумієте? У вас є погодження з ДАІ?
Давай складай, що, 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 що нам треба складати, чи що?
Нічого, нічого, не складають протокол і все, воно йде на розгляд куди йде? В міську раду чи де?
Ні, ні, розглядає начальник ДАІ.
А, ну то що, ви ж погодження не брали, правда, в ДАІ?
Погодження у вас немає, так?
От ви, ні, от дивіться, вам надавали місце для торгівлі, ви ходили в міську раду чи куди?
Ні, ну в мене є, да, на, в мене є з міської ради.
Але, але з ДАІ,
Є, а можна подивитися?
Ні, ну в мене зараз нема, з ДАІ нема, да, з ДАІ нема.
але з ДАІ немає. Так?
А з міської ради
Бачите, з ДАІ немає.
Та я ж показував, з міської ради в мене є.
маєте? Маєте з собою,
При собі нема, в мене в машині.
а вам, дивіться, вам конкретно вказали місце, де можна, чи як?
Ні, в мене патент такий, я плачу налоги, що це по Україні я можу торгувати.
Я розумію, ні, патент, я поняв, але на встановлених місцях, ви зрозумієте, що це є червона лінія, це є дорога, це є пішохід, розумієте, тут не можна.
Поза ринками, поза ринками в мене написано.
Вам конкретно місце, конкретно місце не вказували, де можна, так?
Поза ринками. Ні, ну що, ні, ну є місця, що вказано.
От цього місце вам вказали, що це...
Ні, ну це, ні, іменно це тут ні.
Я зрозумів, добре, добре, добре.
Пункт, пункт правил дорожнього руху тридцять два, підпункт один. Це називається пересувна торгівельна точка.
Ну, ну хорошо, добре, хорошо.
Немає посвідчення паспорта. Прізвище ім'я батька. Мархаю Олександр Миколайович. Число місяць, рік народження у вас?
двадцять дев'яте десяте сімдесят третє.
двадцять дев'яте десяте. сімдесят третій. Проживаєте де? Це вулиця яка?
Що травнева?
Першотравнева, так?
Е, так, Олександр Миколайович, е, розгляд справи виносить е, начальник ДАІ. Е, дивіться, я вас запрошую на понеділок на дев'яту годину ранку е, в наше ДАІ, це Копачівська три.
Це можна понеділок чи другий день?
Ні, ні, понеділок. На понеділок вам буде добре? На понеділок.
А я, другий день який?
Який, який ви хочете, який ви хочете?
Вівторок, середу.
Вівторок? Вівторок, так? Вівторок у нас буде двадцять сьоме. тридцяте буде вівторок, так?
Хорошо.
тридцятого числа. Пояснення по суті, чому продаєте без дозволу з ДАІ. Не знав там чи як там. Тут підпис так. Так.
То це ви на основі чого от, ну, це провіряєте?
Закону України, як на основі чого?
То, то за- в зарішній...
Закон України про адміністративний.
Ні, я поняв, я нічого проти не маю, що в зарішній час, що немає чим займатися, Євромайдану, чим ходити провіряти, що люди торгують.
А що, в зарашній час
А, а ви хо...
А ні, зарашній час закони діють, але зараз є- як це, безпреділ, зараз треба йти Януковича ловити, а не...
закони не діють, чи що? Чи безпреділ пішов? Ну. То йдіть ловіть, що щось торгуєте, я не поняв.
Є, я, я допомагаю
Олександр
А ви допомагаєте, ми
армії, я
Миколайович.
теж допомагаємо, кожен свою міру,
допомагаю. Ну, то що ж це?
Олександр Миколайович, тут
ну, що?
Що ж?
вам копія протокола.
Хорошо, добре, я прийду, так.
Тут я зазначив.
Просто займаєтесь не тим, чим
Ми
тридцятого дев'ятого
потрібно.
займаємося тим, чим треба.
чотирнадцятого на десяту годину в ДАІ Volochysk.
Хорошо, добре.
Е, ще секундочку вам видам припис. Так, дивіться, термін виконання вам е,
Ми робити.
Хорошо.
усунути, як вам буде добре. Наскільки, наскільки на протязі скількох днів вам дати?
Та скільки я знаю, тут скільки треба.
Давайте тако до тридцятого числа. До тридцятого числа.
Та до тридцятого числа це що тут таке, тридцяте число?
Довго, так?
Ні, ну стоп, тридцяте вівторок, так?
Так.
Хай буде.
Хай буде, так? Так. Далі.
Ні, ну є якісь межі там у вас. Ви припис видаєте, у вас якісь межі мають бути.
У нас є. Е, у нас на протязі п'яти днів.
Ну все, якщо вас влаштовує, то що, ми, ми нічого проти не маємо абсолютно.
Мінімум. Будь ласка, підпис мені. Підпис. Будь ласка, тридцятого числа.
Да, да, хорошо, добре.
Все тоді до.
Добрий день.
Дома давно немає з ким поговорити, я так посваритися.
Тут, Володимирович, така справа. Во прийшла міліція, якийсь протокол будуть складати, просять, щоб ви приїхали.
Якісь.
О.
Ага, коротше, представилися, кажуть, що тут, коротше, стоїш так якби в червоній лінії.
Без погодження з ДАІ ви, так?
Він звідки знає?
Скажіть йому, що стоїть без погодження з ДАІ, того я складаю протокол.
І таке.
Там без нього не було, що тут.
Але хай він сюди підійде, я на ньому маю скласти.
Добре. Давай. Він не може приїхати, бо він зараз не в Волочиська. Каже, щоб ви складали протокол.
Без нього.
Складати на старшого, хто з вас старший?
Ну, допустим, буду я старший.
Ви рахуєтесь, так?
Ви, працю- ви працюєте офіційно?
Да.
Да.
Офіційно, ви на роботу.
Да.
Все, я на вас складаю тоді протокол.
Складайте на мене. Тільки одне, одне питання. Казав, нічого не підписуй, нехай складає.
Нема питань.
Нема питань.
У мене вони є свідки.
Далі.
Ви з Волочиська?
Да.
А чого Лабазюкова там стоїть, блін? Вон дід, блін. Лабазюку можна, блін. Ну так, блін.
Ну, я от тільки що хотів дати таке саме питання.
шістдесят чотири є, да.
Чого от агітація стоїть від Лабазюка?
Е, да,
Ну
От можна, ні?
написано.
зараз, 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 ну а як же?
Складайте протокол.
Е,
Вона повинна розуміти, що не можна було. Можете, вон там стоять. Це не проблема. Ніхто ж вам не каже, що збирайте особисто.
Є, я тобі вже на стіл поклав його.
Ну, понятно.
Я вже тобі його на стіл поклав.
Але є місце встановлене, розумієте? Ви собі торгуєте, нічого, дай Боже вам, ніхто нічого проти не говорить.
Да, то ж от тільки що дзвонив вже.
Але просто, ну, якщо вони видають вам дозвола і дають місце, вони повинні розуміти, де можна, де не можна.
Та я не пам'ятаю, що за протокол. Да.
Це як не як влада, правильно?
Правильно.
Так, дивіться, розгляд справи виносить начальник. Я запрошую вас на понеділок. Це буде двадцять дев'яте число у нас понеділок. На десяту годину, знаєте, де ДАІ?
Знаю. Ну, я думаю, до понеділка все рішиться.
Да-да.
Як вас
На?
Ну, я перець візьму, як
Швець Сергій Віталійович, від підпису і пояснення відмовляєтесь, так?
Відмовляюся.
Все, от присутності, е, так.
Ратушний Андрій Тарасович. Вон номер власника висить. нуль шістдесят сім чотириста дев'яносто два сімдесят два дванадцять. Так? На роботу хто приймає? Власник? Логічно? Логічно.
Час вам даю до понеділка. До двадцять дев'ятого числа, дев'ятого місяця.
Та давай їм, Вікторович, давайте їм всім до тридцятого, що він один чи що?
Все, питань немає.
До тридцятого всім, щоб не казали, що одному довше, другому менше.
Хорошо, до тридцятого.
Дайте до тридцятого всім, ви влазите в межі, то
Це я вам залишу.
можете не підписувати.
Цього місця ви не усунете, тоді я приходжу, складаю на вас ще один протокол за невиконання припису. Все, тоді до побачення. Повідомлення.
Мархаюк.
Я не знаю, як його фамілію.
Олександр Миколайович. Такий е, лисуватий, так? Їздить на сірій машині, так? Я поняв.
Ти сам.
Той самий.
Он.
Так, е, дивіться, я вам дам припис.
Жінка.
Ну, не вам, Мархоюку.
Я знаю. Знаю, знаю, пані.
Ви йому передасте. Е, що до тридцятого числа е, машина
Угу.
Ну, ну, ну.
так, також ваша, я знаю. Дивіться, машина і оце тут е, до тридцятого числа забрати.
Розумієте, пані, тут не стоянка. Місце заборонене для торгівлі.
Я даю припис. Ну, звісно, Мархоюку.